Привіт, мої квіткові друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні у мене відео розпаковка. Не так часто я роблю такі відео, тому що дійсно немає приводів, нічого я не купую. Вже давно я навіть не купувала орхідеї. Але сьогодні до мене прийшла ось такий антистрес, який мені дуже потрібен. Я хочу відкрити і показати, що там. І, по-друге, це моє перше офіційне відео в моїй теплиці, хоча ви ще бачите, всередині вона не готова, хоча зовні вже на 99% вона готова. І якщо ви слідкуєте за мною на Інстаграм, то ви в курсі всіх подій, як моя теплиця з першого комінчика і до зараз будувалася. І так, друзі, давайте подивимося, що тут. Я вже скотч відкрила. Наперед хочу попросити вибачення за свій манікюр. Я зараз фарбую теплицю. І тут у нас та-дам! Це антистрес з хой. Останнім часом я захоплююсь цими рослинами, тому що їх набагато легше придбати в Норвегії. Клуб і поціновувачів хої тут більш розвинутий, ніж орхідей. І я замовила три орхідей, ой, вибачайте, три хойки. Це перша. Так, це друга. І тут ще має бути третя хойка. Ой, який листочок у неї великий. Так, третя хойка, іди сюди. Це ось вона. Знайомство це з приватної колекції, і знайомство з жіночкою, яка мені надіслала ці орхідеї, почалося саме з цієї хої, тому що мені сподобалась вона. Я почала питати, в кого є. Одна пані відгукнулася і запропонувала, може, я ще чимось цікавлюсь. Мені на даний момент подобаються хої. Зараз я вам покажу. Так, я відкрила тут одну, які... Ой. Так, щоб виняти і не... Якщо ви бачите, якщо вам видно, Такі волосинки, ворсинки мені дуже подобаються такого плану хої. Так, не бачу, чи ловить камера, тому що сонце світить, відсвічує. Це одна волохата хоя. І ось ця друга, вона також волохата. Ось подивіться, яка вона. Вона наче оксамитова і дуже-дуже приємна на дотик. Буду укорінювати їх. Сподіваюсь, що тут вже, бачите, є корінці. Можна ще потримати трошки у воді і можна вже саджати. І ось цю треба буде ще вкорінювати. Але я дуже задоволена. І дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Пока!